Одразу до справ, одразу до страв. Готую перше, друге та десерт з кабачків лише за одну годину. Я вже неодноразово готувала кабачковий суп-пюре, але якщо раніше я додавала вершки, то цього разу я вирішила приготувати суп з томатом та базиліком. Як завжди, все дуже просто. Починаю з того, що на рослинній олії трохи обсмажую цибулю, а тоді додаю часник. Зазвичай мені подобається додавати багато різних спецій, але цього разу все мінімалістично, лише сіль, перець та трохи цукру. За декілька хвилин додаю подрібнені помідори. Також можна використати томатну пасту або й та інше. Ну і звичайно не забуваю про основне джерело смаку та аромату – свіжий базилік. Залишається додати лише кабачки та воду. Я не знаю, скільки точно варився суп, тому що я відволіклась на інші процеси, нехай буде хвилин 30, але насправді треба просто час від часу перевіряти кабачки, і коли вони стануть повністю м'якими, можна витягати блендер. Подрібнюю все до однорідної консистенції, і суп готовий. Мені дуже сподобалась ця версія. Головне, що цю страву можна подавати як гарячою, так і холодною. В таку спеку це дуже освіжаючий супчик, як гаспачо, тільки з кабачками. Коли я думала, що ж таке приготувати на друге, спочатку я хотіла зробити кабачкову лазанью, яку я вже теж готувала раніше, але мені здалося, що це надто довго. Потім я хотіла зробити рулетики, курячі котлети з кабачками. Врешті-решт я надто довго над цим думала і вже нічого не хотіла робити. Тому я здалась і просто закинула все в одну форму і зробила таку собі запіканку. Кабачки я нарізала кружечками, а до курячого фаршу я додала різні спеції, часник, яйця та ретельно перемішала. Нарізані кабачки я підсолила та залишила хвилин на 10, тоді прибрала зайву вологу. Також я вирішила додати ложку борошна до кабачків. Тоді я взяла форму з пергаментом та шарами переклала кабачки та фарш. І відправила запіканку в розігріту духовку хвилин на 30, може трохи більше. Вийшло непогано, але це вже зовсім лінивий підхід. Скажімо так, це непогана основа для гарної страви, над якою ще можна багато експериментувати. Наприклад, також можна додати шар тоненько нарізаної картоплі чи баклажанів, або помідори та сир, зелень. Коротше кажучи, варіантів безліч, але поки що залишаю все як є, тому що попереду ще десерт. Якраз над ним я довго не думала, одразу вирішила готувати шоколадні мафіни. Рецепт багато в чому схожий на мої улюблені мафіни на сметані, от тільки замість сметани кабачки. До натертого кабачка додаю яйця, цукор, ванільний цукор, олію, борошно, розпушувач та какао. Можна також додати горіхи, шоколад і так далі. Ретельно перемішую тісто та розкладаю по формам, або ж можна використати одну велику форму. З такої кількості тіста виходить приблизно 15 мафінів. Температура випікання 180 градусів, час 20 хвилин. Звичайно, кабачок зовсім не відчувається, виходять просто м'які та ароматні шоколадні мафіни. Ось таке перше, друге та десерт з кабачків, мені завжди дуже цікаво працювати над відео з цієї серії.